В Криму триває акція «Стоп Китай». Екологи, політики та звичайні мешканці Криму почали висловлювати свій протест проти ймовірних планів Китаю побудувати глибоководний порт на заході Криму, елеватор на 20 мільйонів тонн та орендувати землі для сільськогосподарських потреб. Кримська асоціація «Екологія та світ» стверджує, що плани Китаю зруйнують унікальну екологію Криму та завдадуть величезної шкоди туристичному бізнесу. Це питання досліджувала еколог, аспірантка одного з американських університетів Ірина Пайосова. З експертом розмовляла Тетяна Ворожко.
Ірина Пайосова розповідає, що інформацію про плани Китаю в Україні їй доводиться збирати переважно з іноземної, зокрема з китайської преси, бо в українських офіційних джерелах такої інформації практично немає. Якщо повідомлення світової та китайської преси правда, то будівництво глибоководного порту може завдати значної шкоди екології Криму.
Це буде вимивання піску з пляжів, пісок буде затягуватися у канал, і потім його постійно буде треба вивозити із каналу назад у море. Друга проблема, яка типова для різного роду портів, завжди, коли через порт проходить велика кількість кораблів, є ризик розливу палива, розливу якихось масел, виливу якихось речовин, які токсичні, можливо, або шкідливі, які не повинні бути в оточуючому середовищі.
Але ще більше занепокоєння у Ірини Пайосової викликають можливі плани оренди китайцям українських земель. Сільське господарство Китаю відрізняється високим рівнем використання пестицидів, азоту та фосфору.
Якщо азот потрапляє у ґрунтові води, він шкідливий для вагітних жінок і для дітей, для немовлят. Є синдром, який називається синдром блакитного немовляти, коли у дитини через занадто високе споживання азоту погано утримується кисень гемоглобіном, і через те, що тканини недостатньо отримують кисню, шкіра набуває такого трохи блакитного кольору.
Але найгіршу шкоду екології Криму може завдати розведення свиней, особливо методом концентрованого тваринництва. Це коли на обмеженій площі живе дуже багато тварин. За цих умов, вказує Пайосова, свині починають багато їсти, що збільшує обсяг відходів зі свиноферм, а також в них падає імунітет. Аби свині виживали, їм, як правило, колють антибіотики, дають гормональні та інші лікувальні додатки.
Коли цей от суміш з антибіотиків, гормонів росту, лікарських препаратів потрапляє в воду, це, по-перше, може вбивати тварин, риб у воді. Збудники патологічних Захворювань, перебуваючи в атмосфері або у воді, де занадто висока або принаймні присутня якась концентрація антибіотиків, вони мутують і виводяться типи, котрі резистентні типи інфекції, які, коли, наприклад, людина захворіє, то на неї типове лікування антибіотиком вже не буде діяти.
Будівництво порту та здача земель в оренду зі всіма їхніми екологічними ризиками найбільше вдарить по туристичній галузі. Жити за рахунок здачі квартир в оренду кримчанам стане важче, вказує експерт. Всі ці питання, переконана вона, мали бути розглянуті ще до підписання угод на громадських слуханнях.
Про ці громадські слухання має бути повідомлено місцевих жителів. Їм потрібно надати змогу прийти на ці громадські слухання, висловити свою думку. Крім того, їм має бути надана інформація про те, на що саме вони погоджуються.
А нехтування інтересами та думкою тих, кого бізнес-плани влади зачіпають найбільше, може вкотре привести до чергового суспільного протесту. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».